Ще одна країна Євросоюзу заявила, що вони не планують передавати українців Україні. Більше того, якщо навіть у українців закінчиться термін дії їх документів і вони не зможуть подовжити ці документи і отримати там якісь консульські послуги, то ця країна буде і надалі їм допомагати. Вітаю вас, шановні друзі! Кілька тижнів тому Німеччина заявила, що навіть українці, які не можуть отримати консульські послуги через те, що не хочуть оновити свої військово-облікові дані, ті українці зможуть і надалі проживати в Німеччині і отримати так звані сірі паспорти, для того, щоб все це було законно і правильно. І ось вчора з подібною заявою вийшла Угорщина і заявила, що українці в Угорщині зможуть отримати вид на проживання навіть із простроченим паспортом, поки в Угорщині триває надзвичайний стан, запроваджений через війну в Україні. Я опублікував цю новину на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І ви ж дивіться, які погані угорці. Спочатку вони вимагають додаткових прав для своїх громадян, які проживають на території України, і вони не просто вимагають, а вони їх добилися. Тому що, наприклад, в новому законі про нацменшини там чітко вказано, що ті угорці, які проживають на території України, ну там не тільки угорці, а в принципі нацменшини, які проживають на території України на кордоні із сусідніми державами, то вони мають повне право, наприклад, навчатися в школах на угорській мові, на словацькій мові. Більше того, у них там дев'яносто дев'ять відсотків у всіх є паспорти е, країн-сусідів України. І ніхто їм нічого там не може сказати. І виходить, що угорці мало того, що для своїх громадян в Україні вибили додаткові права, так вони ще й не хочуть відправляти українців додому на утилізацію. Ай-яй-яй, які ж це погані у нас сусіди, подумала українська влада.